Добрий день. Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись.
Не можу.
І добре мати вийдуть гарні результати.
Вот вот эту штуку не могу.
Тож не гаємо час, бо знання чекають нас. Кірочка, давай згадаємо, з якою буквою ми познайомились на минулому занятті з грамоти.
А.
Так, а який звук позначається буква? Голосний звук А. А якою фішечкою ми позначаємо голосні звуки?
Какой фишечкой? Фишечкой?
Червоним кружечком.
Так, правильно. Поглянь на картинки, ми маємо назвати все, що тут зображено, і визначити, де знаходиться звук А. На початку, всередині чи в кінці.
А.
Что это? Давай говори.
Автобус.
Автобус. Де знаходиться звук А?
Напередине.
Треба казати на початку. Автобус. Так.
Дальше.
А.
Называй просто, что это.
На. Ананас.
Так, ананас. Де звук А?
На початку.
Так, на початку і все.
А. Пі.
Нет, нет.
Ананас.
Это же...
Ананас.
На початку і ще ананас. Всередині є звук А. Так, а у слові акула
На початку і в кінці.
і, і в кінці корова.
Повторяй слово и говори, где,
Корова.
где буква А.
Де?
На початку, в кінці.
В кінці.
В кінці, так. А у слові хмара.
Называй слово и говори.
Хмара. В кінці.
Так, в кінці іще. Хмара.
Середині.
І всередині, так. А у слові машина.
Автомобіль.
А, ну, добре, автомобіль. Давай, назви, де знаходиться А. Автомобіль.
Сказать, где находится буква А.
А.
Автомобіль. Де знаходиться звук А?
На початку.
На початку. А якщо ми скажемо машина, то де знаходиться звук А?
Середина кінці.
В кінці, молодець. А у слові книга.
Кінці.
Ці. А у слові коза.
А, ну что ты там сказала? Коза. Юля, хорошо здесь. Где буква
Де, Кір? Кірочка, де знаходиться звук А у слові коза?
Кінці.
В кінці. А у слові апельсин?
Початку.
На початку. Молодець. Відгадай, будь ласка, загадку. Смугастий, зелененький, усередині солоденький. Що це?
Арбуз.
Кавун. Повтори це слово. Кавун.
Кавун.
Так, кавун – це він чи вона?
Він.
Він, так. А спробуй поділити це слово на склади. Кавун.
А?
Ставимо ручку до підбородочка.
Кавун.
А. Вун. Скільки складів?
Три.
Давай ще раз.
Кавун.
Скільки?
Поговори уже.
Два.
Два склади, так. Ану, погукай слово кавун. Погукай його.
Кавун. Кавун.
Кавун, так. Куди падає наголос? На перший чи на другий склад?
На другий.
На другий склад, так, добре. Давай зараз ми зробимо звуковий аналіз слова кавун. Для цього нам потрібні фішечки. Промовляй, будь ласка, повільно слово.
Кавун.
Так, назви перший звук.
Ка.
Кавун. К, К. Який звук К? Голосний чи приголосний?
К.
К, К, какой?
Приголосний. Твердий.
Молодець. Ставимо фішечку з однією рисочкою. Добре. Промовляй слово.
Промов-
Кавун.
Ка.
Який ми чуємо наступний, другий звук?
В. В. В.
Ні. Кавун.
А.
Промов слово повільно.
Промовляй слово, Кирочка, что такое?
Кавун.
Ну, какая буква такая?
Назви, який ми чуємо другий звук.
О.
Кавун.
Голосний. Кав.
А, правильно, А. Який звук А? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний позначаємо кружечком. Виклади на столику кружечок себе. Так. Промовляємо слово.
Кирочка, пожалуйста.
Кавун.
Який наступний звук?
Повторите.
В.
В. Так, який він звук В?
Твердий. Твердий приголосний.
Правильно, приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Молодець. Далі промовляй слово. Кавун.
Кавун.
Який ми чуємо наступний звук?
В.
Кавун.
В.
Нет.
Ну, ми ж тільки що назвали В.
Каву. О.
У, Кирочка.
У.
Кавун.
Какой?
Голосний.
Голосний, назви його.
У.
У, правильно. Так. Промовляй словом.
Кавун.
Назви, який останній звук?
Н.
Н. І якою фішечкою ми позначимо?
Пригородный мягкий.
Нет.
Чому?
Пригородный твердый.
Приголосний твердий і позначаємо однією рисочкою. Так, ось така має бути звукова модель слова. І ось рисочка наголосу. І ми поставимо наголос на другий склад, на звук У, тому що ми слово погукали і з'ясували, що наголос падає у слові на другий склад. Кір, порахуй, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
П'ять.
Так, правильно, п'ять. А скільки голосних?
Два.
Два. Добре. Кірочка, назви голосні звуки в цьому слові.
А і О.
А і У.
У.
А, У. Так. А ну промов звук У. Промов. У. Кірочка, як ми вимовляємо цей звук? Тобі важко його вимовляти чи ні?
Ні.
Ні, його легко промовляти, так? Він легко, повільно, ой, легко і вільно вимовляється. У, так. А де знаходиться звук У? На початку, всередині чи в кінці слова кавун?
Середина.
Всередині слова. Так, правильно, молодець. На письмі звук У позначається буквою У. Букву У я між гілками знайду і почую лунку У. Як до поїзда прийду, бо кричить він У. Що ж нагадує нам буква У? Поглянь на картинку і назви. Мікрофончик вмикай.
Называй.
Вет.
Гілочка.
Собака.
Так. Песик скаче й утворив, да, буквочку У далі.
Улитка.
Повзе, так, і утворилась буква У. Добре.
Чайник.
І чайник, так, буква У нагадує нам гілочку, равлика, який повзе, чайник, і песика, який скаче. Добре. У долині жив удав. Удавав, що все він знав. Який звук найчастіше зустрічається у віршику?
У.
У, звук У, правильно. Назви, будь ласка, що ти бачиш зараз на картинці?
Змію.
Удав.
Чайник.
Кірусь, удав.
Кулая.
Скажи, удав.
Уда.
Где мы живем?
У.
Что? Нет, э, еще.
Одета. Україна.
Правильно.
Країна.
Улыбка.
Усмішка, усмішка,
Что это?
Уним- Умывальник.
умивальник,
Это что?
узвар. Повтори, узвар.
Два.
Так.
Два.
Це хто?
Учительница.
Учитель. Так, який звук перший у всіх цих словах?
У, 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 И, У.
У, звук У, так, правильно. Так. Поглянь на наступну картиночку. Давай спробуємо разом пальчиками показати букву У.
Ну, попробуй.
Тримай свою ручку, будь ласка. Ми загинаємо мізинчик і безіменний пальчик. Залишається у нас середній і вказівний, а великий пальчик ось так трошечки загинаємо теж. І утворюється у нас буквочка У за допомогою пальчиків. Так, добре. Наступне завдання таке. Я буду називати частинки слів, тобто склади зі звуком У, а ти маєш додати іншу частинку слова так, щоб утворилося нове слово. Отже, слухай уважно. Му.
Ка.
Ка. Що утворилось?
Повтори слово.
Му.
Муха. Так.
Ну,
Му.
что?
Муха.
Ка. Утворюється слово муха. Далі. Му.
Ловить.
Ра. Мурах. Му.
Лад.
Що це? Музикант. Музикант. Так. Ру.
Ка.
Нет, это
Р- Рубашка.
Башка. Слово рубашка. Ру.
Лука.
Чка. Ручка.
Лука.
Рука. І що утворилось?
Повтори еще.
Рука.
Рука.
Так, правильно. Ось на наступній картинці показана велика буква У і маленька буква У. З великої букви пишуться слова, коли вони стоять на початку речення, а також імена людей, клички тваринок, назви міст, річок. А з маленької букви пишуться всі решта слів, назви предметів, тваринок тощо. Пам'ятаєш, ми, я повернусь зараз до слайду, ми називали слова. І тут згадали слово Україна. Як ти думаєш, як ми напишемо слово Україна? З маленької чи з великої літери?
Великою.
Великої. Чому? Тому що це назва нашої країни, тому пишемо з великої літери.
Україна.
Так, а такі є імена Уляна, Устим, Устина. Як ми напишемо ці імена з маленької чи з великої літери?
Великою, великою.
З великої, так, тому що це імена людей, а вони завжди пишуться з великої літери. А, наприклад, слово удав, як ми напишемо, з маленької чи з великої?
Маленька.
З маленької, так. Але якщо слово удав буде стояти на початку речення, то тоді ми слово удав напишемо з великої літери, бо початок, перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери. А якщо слово удав буде стояти всередині речення, то ми напишемо його з маленької літери. Так. Давай ми спробуємо прочитати, що ж написано на наступній картиночці. Ірусь.
Читаю.
А коли.
Нет. Где ты видишь?
Іра. А, А,
А, а, а.
так, А, А, А. Добре, а тут?
У,
О, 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 О.
У, У.
Не О, а У.
У,
Так, правильно. Давай разом. Ау.
У, А, У.
Ну, правильно, читай.
Ау. Так.
А, О, А, У.
А тут?
У,
Уа.
А, У, А.
Уа. Дитина плаче маленька. Уа. Уа. Так, давай ще раз спробуй. Саменька, я послухаю.
А, А, А.
Молодець.
О, О.
Да, ну, красиво. У.
У, У, У.
Добре. А, У.
А, У, А, У.
Так. У,
У, А, У, А, У, А.
У. Так, правильно, добре, Кірочка, молодець. Наше заняття добігає закінчення. Давай згадаємо, будь ласка, з якою буквою ми сьогодні познайомилися.
У.
З буквою У. Так, голосний звук У на письмі позначається буквою У. Кірусечка, ти молодчинка. Я дякую тобі за увагу, за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. На все добре, до побачення.
До побачення.